Три роки назад тут все горіло і проливалася кров патріотів. Але вже буквально через місяць соколи Авакова вбили Сашка Білого, Олександра Музичка. Тобто вже через місяць вони вже були готові вбивати тих, хто готували батальйони, які мали йти на фронт, воювати з росіянами. А на той час вони вже, ці Турчинови, Авакови і інші, вони вже здали були Крим. Вони віддалі готові були здавати. Згадайте, той самий Маріуполь, який захищав і той батальйон, якому я служив, через півроку Порошенко закрив свою кондитерську фабрику і звільнив тих, хто там працював. Але фабрика продовжувала працювати в Липецьку. Росія для Порошенка була більш інвестичною, для інвестицій приваблива, ніж Маріуполь, за який треба було президенту України триматись зубами, сказати, що ні сантиметра української землі не віддамо. УНА-УНСО, хлопці з Донецької саме організації, як тільки почалася блокада, поїхали туди. Хлопці з Маріуполя. Після того туди поїхали хлопці з Полтави. Зараз хлопці з Вінниччини взяли цю естафету. Ми прийняли заяву і звернулися до всіх громадян України, незалежно, чи вони партійні, чи прості люди, прості наші громадяни, що треба, якщо йде війна, війна не тільки на фронті, але війна духовна, бо є той самий московський патріархат, який п'ята колона Росії, війна економічна, коли є оця торгівля на крові, треба на всіх фронтах об'єднуватися і боротися. Об'єднуватися з батальйоном ОУН, об'єднуватися з іншими нашими хлопцями, з тими, які повернулися з війни, тому що ця війна – це війна за нашу державу, за майбутнє, за життя наших дітей. Не повинні ми тікати в Польщу, не повинні тікати в Канаду, як хтось там з наших молодих студентів думає туди тікати. Ми повинні бути господарями на своїй українській землі. А ті, хто продають, продажні ці тварини, вони мають бути за ґратами. Або вони закінчать так само, як закінчив Янукович. Слава Україні!
Отже, друзі, зараз ми зробимо марш пам'яті, поза як там.